Всім привіт! З вами Агро-Правда-Мтз. Сьогодні до вашої уваги коротенький відеоогляд гідравлічного насоса ен ша тридцять два шістнадцять від українського виробника ве зе те а, місто Вінниця. Е, Сьогодні у нас на огляді ліве обертання. В основному їх використовують на переобладнання трактора Т сорок під насос-дозатор, коли потрібно ще один ен ша. Тобто ви знімаєте свій тридцять другий, на місце нього встановлюється ось такий от тридцять два шістнадцять. Може бути тридцять два шістнадцять, може бути тридцять два десять. Тут вже по вашому бажанню, в залежності від того, який об'єм масла повинен качати, е, даний ен ша. Всі фланці, е, ідентичні, тобто що на ен ша десять, що на ен ша шістнадцять, вони абсолютно однакові, все співпадає. Також і тридцять другий, тобто ви свій зняли тридцять другий ен ша, е, просто встановлюєте це і всі фланці підходять. Е, ось такий варіант, на нього йде один рік гарантії. Тут можемо побачити маркування, номер ен ша тридцять два шістнадцять Д три Л, ліве обертання, номер самого ен ша і дата виготовлення. Кого зацікавить, нова пошта накладним платежем по всій території України. Дзвоніть, пишіть, замовляйте. Всім дякую, до побачення.